Для україномовного каналу. Поїздка на авто. Дивіться, яка гарна у нас церква. Красива. 602 мікрорайон. Сьогодні спекотно, але не так вже, як вчора. 32. Зараз я не за кермом. Куманьок мене везе, допомагає. Вже після обід заїхали. Ну, до бабусі я розповів, що їй їсти, що там привіз. Забрав свої речі, кашу, все і їдемо. Їдемо. Ну, ще не на рибалку, ще по роботі, але вже майже, майже, майже. Майже скоро будемо виїжджати. Настрій чудовий. Можу вам от нашу рідну Салтівку. Ще разок, нова 24-поверхівка. Хмарки на небі. То я кажу, зібралися раз в рік на рибалку. Ну, не повинен дощик піти, але хто зна, людина <laughs> предполагає, Господь Бог тільки розполагає. Ну, будемо сподіватися. Будемо сподіватися на гарну погоду. Хоча дощик би не завадив би. Ну, не на рибалки. Хоча палатка є. Тапочки взяли. Може, по дощику риба краще, краще ловиться. Але що про Харків розповісти? Ну, світла не було, потім дали. Водичка є, тривоги лунали. Все як завжди. Тепло, затишно. Але хотілося б, щоб вже війна скінчилася. Ну то завжди таке. Ладно, усім миру, добра, злагоди. Подивилися, покаталися. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, малі, пока.